Багато криворіжців. Театр має майже півстолітню історію. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році сімейний тандем Олександра та Антоніни Бєльських організував дитячу студію в Палаці культури «Центральний».
Це була експериментальна студія, потім це був, був театр-студія, потім е, народний театр е, пантоміми в вісімдесят третьому році, а потім в вісімдесят сьомому році е, молодіжний театр, студія двох А, в дев'яносто четвертому році е, міський театр музично-пластичних мистецтв Академія руху. У нас з'явився штат, це приміщення, яке міська влада нам надала, і у дві тисячі дванадцятому році за показниками нашої творчої діяльності і господарсько-творчої діяльності театру присвоєно почесне звання академічний.
Академія руху відома в театральному світі. Колектив був учасником престижних всеукраїнських та міжнародних фестивалів.
Перша наша була поїздка до Франції в дев'яносто четвертому році, це вже Академія руху, за запрошенням товариша і друга Жака Ів Кусто Даніеля Мерсьє. Ми повезли пластичне есе «Сказання про море», вигравши гран-прі на фестивалі у Донецьку. А от. І, е, і потім пішли у нас поїздки Данія, Німеччина, е, після Франції, зрозуміло, і е, Польща, Албанія, е, Угорщина, е, Прибалтика.
У дев'яності театр започаткував перші у місті фестивалі пластичної драми, клоунади і вуличних театрів. З того часу Кривий Ріг відомий своїми театральними заходами.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вже так серйозно провели фестиваль. У нас вже були гості із-за кордону, з Польщі і Вірменії. І в дві тисячі двадцятому, накануні цих, напередодні цих подій, ми провели п'ятий фестиваль, Мімсесія, так вона називалася, з першого дня Мімсесія, дев'яносто, дев'яносто один, дві тисячі три, дві тисячі дев'ятнадцять, дві тисячі двадцять. От. І вже у нас зібралася команда українських виконавців, які сповідують пластичний театр. Це більше за все це колективи Києва, Херсона, Миколаєва.
За півстоліття близько сотні народжених на цій сцені спектаклів. Це інтерпретації творів світової та вітчизняної класики мовою пластичного мистецтва. Академія руху відома у вітчизняному театральному світі складними для відтворення та сприйняття творами в жанрі пластичної драми.
Леся Украинка один из первых спектаклей такой, а уже второй, который сильно произвел впечатление на всех, ну, безусловно, я пропускаю «Шинель». Вот, это был «Бессонье» по мотивам Поэзии произведений Тараса Григорьевича Шевченко. Последняя работа, которая меня очень увлекла, это «Метерлинк». Спектакль, который носил название «Співи». Вот. «Солнце и тени».
Наразі в театрі дванадцять акторів. Анна у складі колективу три роки. До цього серйозно займалася спортивними бальними танцями.
Там пластика взагалі інша. На танцях ти посміхаєшся, танцюєш і заходиш. А тут треба пережити все. І перші кроки це було так, тремтіли руки, тремтіли губи. Це було неймовірно цікаво, неймовірно смішно. І я дуже вдячна долі, що я тут. Хочеш вийти і все показати, на що ти здатний, і щоб глядач взяв, посміхнувся, і все, більше нічого не треба.
Сергію Бєльському саме життя продиктувало долю актора Академії руху. Син фундаторів театру за кулісами з народження. Каже, професія складна, але воно того варте.
Актори, вони ходять, ходять по волосинці життя, вони ходять ну, по лезу, тому що ми, створюючи образи, ми із крайності в крайності, ми і, ми і за добро, ми і за зло, ми проти добра, ми проти зла. І так само, і, і коли говорять, що актор або митець, так правильніше сказати, митець, він світиться, світиться на сцені, це тоді воно того вартує, і воно, ну, тоді в цьому є, ну, є сенс.
Подружжя Бєльських розповідає, чимало академіків після повномасштабного вторгнення пішли зі сцени на фронт. Вже багато років захищає Україну і їхній старший син Володимир.
Ушел еще в четырнадцатом году и до сих пор воюет. Сначала там на Востоке, а теперь сейчас он специалист очень квали- высокой квалификации, специалист, он прошел <clears throat> военную академию <clears throat> Львовскую. Есть специфический английский язык. То есть овладеть военной терминологией – это не то, что просто знать.
Не дивлячись на те, що у нас зараз іде війна, ми не, не переставали працювати. Ми, у нас за цей рік, за цей період чотири вистави прем'єрні. Ми дуже багато відновили вистав, тому що працювали для, для дітей-переселенців і в бомбосховищах, і в пунктах, де їх там розміщали, і в пунктах зламності скрізь, де ми могли поставити дві колоночки і коврик якийсь поставити, ми скрізь працювали.
За кожним втіленим творчим задумом театру «Академія руху» – велика команда. Режисер, художній керівник, композитор, художник, костюмер. Тут ціла галерея театральних образів.
Коли заходиш в костюмерну, там відкривається такий, знаєте, таємний світ, містичний, такий вибір.
шикарний, гарний, тому що це робота художника нашого Саші і наших швей, які втілюють ці костюми, те, що ми сьогодні бачимо на сцені на наших акторах.
Після тривалої паузи в театрі знову глядачі. На сцені учасники творчого вечора «Поет тиші». Зустріч присвятили сторіччю з дня народження видатного міма Марселя Марсо. Олександр Бєльський особисто знав одного з кращих майстрів пантоміми світового рівня. Вперше зустрівся з ним, навчаючись в студії пантоміми в Дніпрі.
Он познакомился с нами, мы представились. И он сказал: ребят, давайте мы встретимся с вами в Донецке. Он очень много рассказывал о школе своей. А, вот. И э, во время тренинга он обратил на меня внимание, не знаю. Он говорит: тут молодой человек, идите сюда, давайте мы сделаем вот этюд.
На сцені театру уривки з шести спектаклів, серед яких «Пейзаж», «Балада про дерево» та «По той бік кургану». Як і завжди, овації та захоплені відгуки театралів.
Дуже продумана була сама ось ця вистава, коли перегукується і гра, жива гра акторів, сучасних, молодих, талановитих, прекрасних, і дійсно усі традиції пантоміми, традиції такого, ну, генія, можна сказати, пантоміми, як актор тиші. Так, звичайно, сьогоднішній захід дуже вдався. І я гадаю, що глядачі отримали якраз ось трішечки французького настрою, ну і велике задоволення від гри акторів.
Пантоміма, вона це як окрема мова. Вона дуже вражає, чесно кажучи. Я не думав, що в мене буде стільки емоцій після перегляду.
Наразі театр Академії руху готує новий спектакль. Цього разу за мотивами творів Василя Стефаника. Дар'я Юзькова, Роман Кравченко, Владислав Талалай. Постфактум.